Після того, як сценарієм фільму «Роккі» зацікавилися продюсери Ірвін Вінклер і Роберт Чартоф, вони запропонували Сильвестру Сталлоне безпрецедентну суму в 350 тисяч доларів за права на екранізацію. У нього було 106 доларів у банку і не було машини, і він намагався продати свою собаку, тому що не міг дозволити собі її годувати, якщо вони не погодяться дозволити йому знятися у фільмі. Вони погодилися, але за умови, що Сталлоне продовжуватиме працювати як сценарист без гонорару і що він працюватиме як актор для масштабу. Після того, як Вінклер і Чартов придбали фільм, вони віднесли його до студії United Artists, яка передбачала бюджет у 2 мільйони доларів із зірками, зокрема Робертом Редфордом, Райаном О'Нілом, Бертом Рейнольдсом, Ніком Нолтом чи Джеймсом Кааном. Коли Вінклер і Чартов сказали United Artists, що вони можуть отримати сценарій, лише якщо в головній ролі буде Сталлоне, United Artists скоротили бюджет до 1 мільйона доларів і змусили Чартофа і Вінклера підписати угоду про те, що вони нестимуть особисту відповідальність, якщо фільм вийде за рамки бюджету. Остаточна вартість становила 1,1 мільйона доларів. Чартов і Вінклер заклали свої будинки, щоб отримати останні 100 тисяч доларів. «Роккі» став одним із найбільш прибуткових фільмів того часу, окупившись більш ніж у 200 разів, а саме в прокаті зібрав понад 225 мільйонів доларів у всьому світі. Крім фінансового успіху, фільм отримав 10 номінацій на «Оскар» і переміг у трьох категоріях, зокрема як найкращий фільм.